Всім привіт, ви на каналі Mr.Michal eleven oh six. Сьогодні ми йдемо на заброшку.
Зацените мои перчатки, ёпта нахуй.
Коротше, не звертайте на, на мого на мого друга увагу, ми, ми просто, просто він дуже хотів зацінити, ну, його перчатки. Коротше, от така заброшка.
Я в говно наступил.
Велика, там всередині є, є, є подвір'я.
Ёбаный рот, я в говно наступил. Я в говно наступил.
Кор...
Ёбаный рот.
Та...
Фу, сука.
Коротше, ми тут і прийшли на заброшку. Піздець, піздець, скільки тут багато хламу. І... Коротше, багато хламу. Це в нас таке подвір'я на заброшці. О, подвір'я тут таке у нас, в мене, тобто. О, тут хата, потім я вам перше подвір'я показую. Хламу різного понакладувала. О, у мене стіни побиті ще одні. До речі, десь там, десь там, і десь там теж є одна заброшка. Але це буде вже в наступному відео. О, тут такий паркан, тут такий вихід. Інтересно, чи воно працює, той вихід. Блять, там, там машина. Да, представляєш, там відкриті двері. Подивіться, скільки тут хламу. В цій щіпці. Дивіться, навіть ціла шафа, навіть не побита. Її можна продати за нормальні кошти. Куди ти по... <laughs>
Ёба. Дай мне фонарь.
Нема в мене фонарика. Коротше, ц...
Ну, на телефоне, ёб твою налево.
я не буду розряджати телефон. Коротше, оце у нас, ото як то ще називає. Паркур, паркурист наш.
Так, ничего тут нету, тут нет.
Ні, там є багато хламу, яке ще можна продати.
Я знаю, ну, ну там ничего, там ничего вообще не будет.
Тут якісь тряпки. О! О! Ігор! Ходи сюди, я тебе переб'ю.
<laughs> Нахуй ты.
І... Ходи сюди.
Понимаете?
А ну, що? Погнали сюди ще, от сюди. О, аж тут ще одна щіпка є. Блін, тут коло трави. О, даже м'яч хтось тут закинув. Ей, ей, ей! Ей! Собачка, гав-гав-гав, сюди. О, тут ще одні двері. Але їх не мож... Але їх не можна відкрити.
Сейчас попробуем.
На жаль, їх не можна відкрити. О, тут і паркурист Ігор.
А ты...
Спробуй відкрити. Добре, я відійду.
Я даже замок.
Давай, пробуй.
Не, нихуя. Блядь, даже ничего подеть еще.
Я, коротше, поняв. О, ще один. Ну, коротше. Коротше, це... Тихо, люди ходять.
Блядь, читаю на болтах.
Блять, як я вколовся! А, я вколовся нахуй.
То идите вы буква Ю.
О.
Нам все поджую.
Тут собача будка.
Даже там никакой собаки нету.
І тут хата, тут паркан, є вихід.
Гав-гав, блядь, гав-гав.
<laughs> О, там ще одна хата, оце хатка, але і там десь заходити треба.
Нету там никого, да?
А тут вже гараж. Перший,
Ох ты, блядь.
перший, другий,
Сука, чмо. Да меня ёбнут, нихуя, нихуя.
тре, е, третій. О, тут даже...
Ай, блядь, да пошел ты на...
Блін, там хтось наблював. Фу, я туди не йду. Там хтось наблював.
Ёпта.
Так неправда.
Ёбнуться.
Так. Ігор.
Так, ёбнуться.
Зараз буде найцікавіший момент. Ми йдемо туди, в хату.
А потом на чердачок. Ай, блядь.
Коротше.
Какая же она, блин.
Ну так.
Собака.
Коротше.
Ёбаный рот.
Така хата, ми зараз туди будемо заходити. Коротше, ми ще заходимо до хати.
Бля, ты по... А, нет.
Ти, тележка даже є.
Она обоссанная.
Диви, тележка навіть є. Від магазину.
Что обоссанная?
Зараз, дивіться, скільки хламу тут.
Так не наебнись, я тебя прошу.
Прикольно. Коротше. Нормальна заброшка. Ще.
Мы сейчас туда.
Ні, перше туди, в оцей вхід.
Еще, еще будет, еще будут три заброшки.
Ну туди, туди. Да, тільки це вже в наступній серії, в наступній частині.
Ух, ёп.
Ні, я звідси не вилізу. З планшетом тим більше.
А, так, блядь, мы дебилы, вот нахуй проход, блядь.
Тихо, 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 блін.
Мы дебилы.
Та закрий.
Фу.
Коротше. Я маю надію, що...
Фу. Через камеру это не передается, она лагает будет.
Да, тут такі, така комната була. І ось тут ще один вхід, так як той Ігор, Ігор показував.
Подожди.
А тут у нас чемодан цілий.
Ё.
Інтересно, чи, чи там гроші є.
Да что там?
От така ко...
Ай, сука, блядь.
Тут така комната.
Ох ты, бляха.
Тихо, закрийся.
Сраная.
О, а тут двері на вихід. Блять, відкрив. Відкривай. Ті двері всі не відкривають. Тут навіть нема замка, блін.
Сука, блядь, за...
Тихо.
За...
Та нехай застиває, а вдруг там труп якийсь. Раджу не відкривати. Там вихід, виходимо. Йдемо на другий. Ідемо ще тут на низу є комнати. І ще під...
Там еще где-то две комнатки есть.
Да, дві ком... Ні, навіть три є комнатки, потім ще підемо. Ми, ми ще йдемо на ті три комнатки. Тихо, там люди, там люди, там люди ходять. О! Обоссані речі. Та.
Все, не надо.
О! Ось тут є заблоковані двері. Ігор, ходи сюди. Заблоковані двері тут нахер. Як це відкрити?
А, ты, конечно, мусор.
Ні.
Ёпта, я это не. Зачекай. Ах ты, бля.